Партія влади відкрито використовує адмінресурс. Світло-синій мер Одеси особисто агітує освітян голосувати за партію регіонів. Та на цьому Костусєв не зупиняється. Дуже дивно, жодної обіцянки щодо освіти регіонали не виконали. Але у них вистачає нахабства змушувати надавати дані щодо членів родини та сусідів. Слід зазначити, що наприкінці тижня такі збори відбулися у кожному районі нашого міста. Наказ про надання особистих даних членів родини змусив викладача однієї зі шкіл Суворовського району звернутися до нашої редакції. Зі зрозумілих причин обличчя освітянина не демонструється.
В Суворовском районе в четверг утром на общем собрании учителей, на котором выступал Костусев, агитировали нас всех голосовать за П Р. Он рассказывал о своих личных достижениях на посту мэра, цену которой мы все знаем. Нас обязали срочно сдать чиновникам РАНО все данные о членах наших семей и по возможности о соседей, достигших возраста избирателя. Очевидно, из районов по вертикали информация пойдет. Очевидно, из районов по вертикали информация пойдет вверх для фальсификации выборов. Считаю это позором. И в этой грязи участвовать я не желаю. И призываю всех своих коллег к тому же.